Зараз всі говорять про візити. Візити декількох осіб. Я зараз покажу глядачам, що, про що я маю на увазі. Отже, зустрічі відбувалися різні. Відбувалися в нас такі зустрічі. Пан Єрмак, бачимо, так, і пан Саліва. От така вона: оця ж сама зустріч. Це була така річ. Але нещодавно такий собі чолов'яга. Зараз я покажу його, він дуже дружить з Кадировим. Ну і звичайно, він є, скажімо так, надьога і опора диктатора Путіна такий собі пан Колокольцев, міністр МВС Росії. І от він прилетів в Америку, і багато хто з журналістів почали говорити, що він привіз якийсь там чуть ли не з переліку, план Путіна. Хоча Путін перед тим озвучував стару мантру капітуляція України. Називається вона. А тут нібито вже Путін погоджується на. Нові умови, і там є якісь послаблення, і військ нам можна 350, а не 100 тисяч, і там, скажімо так, і, і те можна, і все можна. Але я знаю точно, що в тебе є ексклюзив, на який мало хто звернув увагу. І я хотів би про це почути саме в контексті. Так це все таки колокольцев привіз план Путіна, чи, чи що то зовсім другое? Дивіться, по-перше, хочу тебе поправити, бо черговість візитів була рівна навпаки. Тобто, спочатку під санційному колокольцу дозволили залетіти на територію Сполучених Штатів, і він мав зустріч із Саліваном. Нагадаю, глядачам, Саліван це радник по безпеці президента Сполучених Штатів Америки, власне, людина, яка відповідає за поведінку цієї наддержави в гарячих точках. В Ізраїлі щодо Ірана щодо там, припусті Венесуели, в тому числі України. Він вважає себе послідовником Кісінджера і далі будує так званий баланс. Коли ми скаржимося, що наші союзники якось дуже повільно йдуть на серйозні дії проти Росії, то це якраз оця злополучна історія балансу, щоб не було ескалації. Так ось пан Саліван дійсно мав зустріч з російським уповноваженим, і потім він мав зустріч з нашим Єрмаком. Я абсолютно переконаний, що оприлюднений паном Гордоном у нас так званий план Колокольцева насправді є план Салівана. Ну, посудіть самі. Бо я, наприклад, ну, день розгадував цю загадку, я не міг зрозуміти, ну як же так росіяни можуть погодитися на двійне управління Криму? На те, що Донбас залишається в Україні, але звідки просто виводяться українські війська? На те, що росіяни залишають нам е, лівий берег Херсонщини і Запоріжчини, єдине, що їм гарантується проїзд по залізниці під охороною російських військ. Вузька Полоска вздовж моря від Крима до Росії, і туди й тепер збільшується кількість військ, дозволених, правда, вводиться позаблоковий статус, дозволяється на відміну від Стамбула. Нам дозволяється не 85 тисяч військ, як на що погодились тоді наші, як би так м'якше сказати, дійки, да, скажімо прямо, а 350. Нагадаю, що перед війною у нас було 250. Тобто, цифра ну, ніби нормальна для мирного часу. Дозволяється більше авіації, більше танків. Дозволяється зброя не на 40 кілометрів, яка є, як було підписано в Стамбулі, а на 80. Тобто, ну, попахує таким проукраїнським планом ми очікувати це від Росії, ну я ніяк не міг ці кубики спасти. Аж нарешті я їх склав. Це план Салівана, який взяв за основу Стамбул який попереджав нас присайка Стамбул, на жаль, парафоване і так. буде е, використовуватися як стартова площадка для всіх наступних переговорів. Ну Путін про це вже зробив неоднозначну заяву. Так. І тому Саліван взяв Стамбул, підписаний нашими, і в ті моменти, де були такі туманні, постарав, ну, постарався впихнути український інтерес. Ну, наприклад, там написано Крим. Залишається статус-кво на 50 років, а потім референдум. А Саліван написав двійне управління. Там написано, що лівий берег був наш, бо він на той момент ще росіяни не мали ні суровіки, ні халяви. На момент Стамбула у нас ще гарнізон «Азова» був в Маріуполі. І тому він доповнює, що все вони відкочуються, нам дають. Ми їм залишаємо залізницю, вони відбудовують нам каховку, і ми за це даємо в Крим воду. Тобто Саліван наповнив Стамбул. Зробивши його з абсолютно неприйнятної капітуляції, ну скажімо так, почесне е звинення війни. Це не перемога і не поразка, але вона надто проукраїнська. І ми зразу отримали відповідь від Путіна: ніяких переговорів ні на якій основі, крім капітуляції України. Давайте спочатку розберемося, а навіщо раптом американцям зараз ну, такий план? Відповідь, тому що у Байдена є проблеми е, з е, результатами майбутніх у листопаді виборів, і він хоче продемонструвати своїм виборцям, що такі величезні зусилля, які були затрачені на Україну, завершилися позитивно. Бо для американця припинення війни на цих от умовах плану Салівана це є те, що вони спасли Україну. Да. Ну і Байден вже зробив нещодавно заяву. Я глядачам хочу нагадати, що він сказав: Я той, хто зупинив Путіна, так. маючи на увазі в Україні з ну, допомогою і так далі. Це так, просто як ремарка. Так. І от, тому вони хочуть ще до виборів добитися припинення вогню, яке стане сигналом, що бачите, от я зумів Україну рятувати. Це серйозний козир на виборах. Тому Саліван займається цим. Тепер питання: а чому росіяни раптом цікавляться цим планом? Чому до них приїжджають з Кремля цілий міністр внутрішніх справ? Відповідь е в цьому також є. Очевидно, я так думаю. Американці йому просто пояснюють: дивись: або ти береш за основу цей план, або ми дозволяємо Україні бити дальнобійними ракетами по всій твоїй території. І по Криму, звичайно? Що сьогодні можна і по Курску з Белгородом, який сьогодні можна, але й по тулі Вороніжу, і по чому завгодно, можливо, крім Москви. І дивись, часу у нас багато, бо багато хто думає, що вибори в Америці закінчаться в листопаді. Ні, вони закінчаться в листопаді. Але новообраний президент, якщо ним стане Трамп, вступає в свої повноваження лише в лютому. Така американська система. Вони обраного президента півроку готують. І півроку він готує апарат управління країни, знайомиться з проблемами і підбирає до них правильні люди. Тому, якщо навіть Трамп виграє, то він стане президентом уже лютого. А до лютого можна Росію ну, так серйозно знекровити. І тому каже Саліван за моєю думкою, от бери цей план. Чи вийде цей план? Реалізувати, аня, до речі. Далі він, звичайно, е запрошує Ябака і демонструє йому цей план. Тут зверне увагу на цю особливість. Це дуже важливо. Е якби в нас були нормальні відносини з Вашингтоном, то було б рівно навпаки. Спочатку з Україною домовиться про спільне бачення, а потім викликають на кілами росіян. Але наші е чемпіони дипломатії. Примудилися настільки зіпсувати відносини з Вашингтоном, що їх уже просто ставлять до відома про те, як дорослі дядьки будуть рятувати безтолкових е ну, імітаторів. На жаль, саме так відбулося. Тепер питання: чи буде реалізований цей план? Ні, не буде. Я з тобою багато разів казав і впевнений, що більшість розумних людей це розуміють. На сьогоднішній день будь-які розмови про мир є не Практичними Путін розкочає машину війни і поки не хточить об зсу своїх 500 тисяч уїбанів, які там зібралися на кордоні 550, якщо точно. Е, поки він не сточить е, всю свою військову потугу об нас, доти він не, не зможе, не захоче починати мирні серйозні мирні переговори. Що ми можемо зробити в цій ситуації? В цій ситуації замість шоу швейцарських гра. Під назвою Саміт Миру треба проводити саміт перемоги, їхати в Вашингтон, в Лондон, в Париж, в Берлін, Єрусалім в, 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 в інші країни і просити такої допомоги, щоб наша переговорна позиція піднялася. Наразі, на жаль, у Путіна більше козирів під час переговорів. Він контролює шматок нашої землі. По-перше, він має нового союзника. Крім Ірану і е, Китаю, Північна Корея, яка вже надсилає своїх солдатів на Донбас. Вже поїхали. До речі, на... регулярні це регулярні війська, це не найманці з Африки і так далі. Це регулярні війська. Як би там не було, це ще одна країна фактично вступила у війну. От він має звідти снаряди до величезної кількості вони, правда, не падає неякісні, але тим не менше, їх багато. Він має практично знищену українську енергетику, він має дуже сильно підірвану українську мобілізацію. Він має ну, багато інших козирів, які ти не хочуть перечисляти. А ми поки що маємо тільки те, що зробили не нашими руками. Тобто, Байден наніс атомний удар по московській валютній біржі, чим за 300 рубль, Байден е з конфіскованих російських, інше з, з заморожених російських активів, виділив на, на наступний рік бюджет війни. І Байден, зрештою, дозволив бити по двома російським областям. Їхньої зброї. Все, що пробували зробити для підняття наших позицій нашими ручками, закінчилося або пшиком, як в Швейцарії. А скільки було розмов, знаєш? А ми з тобою казали: ну. Згадайте через місяць. І ну, помогло тобі твоє кабаверде? Санмарині, східним Тімором. Всей в Вашингтон треба їхати. Все на треба там шукати формулу перемоги, а не, форм... а не кротячу нору на переговори в Кремль з низької позиції. Е тому, на жаль, е ну, нашими ручками, як пам'ятаю, це старежний радянський анідот, коли японці приїхали в твій Луцьк і ходили по лоазину. Які виготовляли ці страшні автомобілі волинянка? Волинянки. каже, діти Волинянки. у вас дуже хороші. Оціль, каже, А то, що ви діляєте руками, у вас поки не виходить. Так от, приблизно, коли наші щось роблять, у нас не виходить з переговорними позицією. Слава Богу, є дорослі дітей, які думають про Україну. і ну, У нас ще хоч якийсь є баланс. Юрій Віталій, це знає, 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 я так дивлюсь... план Салівана. І з чого треба далі грати? таки бажано. Разом з дорослими дипломатами світу. Бо самостійно у наших вундеркіндів виходить тільки стамбульська капітуляція. А от з Америкою може щось вийде.